Микола завжди був завидним нареченим. Дівчата так і бігали за ним натовпом. Перший хлопець на селі, але прийшов час йти в армію. А до цього моменту гуляв з усіма дівчатами, але нікому нічого не обіцяв. Перед від'їздом забіг до однієї дівчини Ольги. Вона була швачкою і попросив її пошити сорочку. Оля хоч і не була красунею, але майстриня і господарська дівчина. Минув рік, Коля повернувся, змужнів, став ще вищим і ширшим, і ще красивішим. Мати, як зустріла сина, так ціле свято влаштувала. Батько теж радий був, але тут батьки про весілля заговорили, що тепер і одружитися настав час. Робота у Колі вже була, далекобійник, так що залишилося наречену знайти. Коля згадав усіх своїх подружок і вирішив, хто з них дочекався, та й буде йому дружиною. І вирішив надіти ту саму сорочку, але вона йому стала мала в плечах. Шви відразу розійшлись. Ось якраз до Олі першої і піде. Приходить до неї в ательє, а вона сидить скромно перед машинкою, ні на кого не дивиться, все працює. Коля так подумав, що Оля буде йому вірною та спокійною дружиною. Стали вони зустрічатися, а за два місяці одружилися. Всі були раді, і батьки нареченого, і батьки нареченої. Народила Оля чоловікові двох дітей. А потім Колі запропонували їздити на далекі рейси, відповідно за велику плату, а він погодився. Тепер треба дітей годувати. Поїхав Коля в рейс, а Оля брала роботу додому, щоби легше було справлятися з дітьми. За півмісяця приїхав чоловік із роботи. Оля відразу стала на стіл накривати, поки чоловік із дітьми грався. Коля наївся і одразу в кімнату пішов спати, бо втомився за кілька днів. Звичайно, за вечерею трохи випив, щоб розслабитись. Ліг у ліжко, а тут дружина поряд лежить. Став Коля її обіймати, а вона вже спить. Здивувався Коля, як вона так швидко заснула. Але все ж таки продовжив обіймати дружину. А потім чує, Оля із сусідньої кімнати кричить: «Коля, Коля, ти де?» Тут Коля як зіскочить з ліжка і вмить протверезів і вийшов з кімнати. А у нас там у кімнаті хто спить? А, так це мама моя. На пару днів приїхала, я тобі забула сказати.
Тут Коля почервонів. Добре, що дружина вчасно покликала його, а то б не знати, що було б після обіймів.